Всім бажаю здоров'я, мій позивний «Козак». Я лікар в Сталевому кордоні. Сьогодні хочу вам розповісти про основи здорового способу життя. Старайтеся споживати збалансовану їжу, тобто вживати достатню кількість овочів, фруктів, м'яса, клітковини та старатися менше їсти, споживати жирного, жареного, копченостей і гострих страв. Звичайно, можна в міру, але не переборщувати. Наступне я би хотів виділити фізичну активність, тобто старайтеся займатися спортом, багато ходити, рухатись, не сидіти на одному місці, жити активно. Не менш важливим є відпочинок. Відпочинок на протязі дня, коли ви сильно втомлені, та сон. Сон в дорослої людини повинен тривати сім-вісім годин, для того, щоб організм набрався енергії та сил на наступний день. Хотів би підкреслити про важливість ментального здоров'я. Старайтеся побільше спілкуватися з близькими, з родичами, поменше слухайте негативних новин та побільше позитивних думок. Пам'ятайте про негативний вплив шкідливих звичок, старайтеся їх позбутись та побільше займатися спортом. Разом до перемоги!